Якщо гроші потрібні швидко, надіятися на платіжну картку найближчими днями не варто. Термінали не витримують тріскучих морозів і все частіше виходять з ладу. Наразі це не надто дошкуляє львів'янам, але перші незручності клієнти банків уже відчули.
Бачу, теж карточку не приймає, тому можливий варіант, що воно десь трошки.
А от технічним працівникам банків останніми днями суттєво додалося роботи. Хоч усі термінали, як правило, обладнані пічками, це не завжди допомагає.
Напевно, збоїв від морозу, ну, разів п'ять. Ну, як безпосередньо почалися ці сильні морози, там більше, більше п'ятнадцяти градусів. Якщо банкомат він там вдень працює, то він там ще рухається, треться, а вночі стоїть він, то примерзає, то зранку дуже багато збоїв є.
А от в Ощадбанку кажуть, що серйозних проблем зі своїми терміналами поки не мають.
В звичайному режимі він може працювати до мінус тридцяти, мінус тридцять п'ять – це критична температура, яка вже вимагає якихось додаткових пакетів обігріву. Ну, у нас таких температур не буває, тому стандартно в обладнанні стоять стандартні обігріви, і гріють клавіатуру, гріють монітори, гріють внутрішню систему. Відповідно, банкомати працюють без збою, єдине, що самі механізми трошки працюють повільніше. Тобто там не варто на банкоматі натискати п'ять разів кнопку підряд, щоб він спрацював, просто трошки зачекати.
Та морозу не витримують не лише банкомати. Уся техніка, яка працює на вулиці, дає збої, наприклад, двері з домофонами.
Дотягувач, який доводить двері, яка там ситуація, що там от є масляний фільтр, і воно працює на маслі. І при великому морозі масло просто густіє, і він тугіше починає працювати. Але якщо там його сильно десь шарпнути, десь може навіть частково вийти з ладу.
На тріскучому холоді можуть не захотіти працювати й телефони, особливо сенсорні. Втім, фахівці кажуть, не завжди причина в апаратах.
Працює, ми можемо вивести, я вам виведу прогноз погоди на п'ять днів, <laughs> з якого ось до чет-, до четверга мінус дев'ятнадцять. Ми це маємо, ми це бачимо. Все працює. Але інша справа, коли ми беремо рукавицю. Ми знову ж заблоковуємо цей телефон, вдягаємо рукавицю. І що ми маємо? Відповідно, уже не реагує на ємність, на живе, і можна спробувати носом. Е, зараз. Ось люди так розблоковують, от вже працює.
Температура для техніки хоч і незручна, та поки не критична. Нехай зі збоями, але автоматика на вулиці працюватиме, поки не буде мінус сорока. Та таких морозів не прогнозують. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, головні новини Львова.